Сьогодні мені надзвичайно приємно відзначити, що свято Матері, яке святкуємо по цілому світу, святкуємо і в Канаді. Школа імені Лесі Українки має вже добру традицію. Кожного травня спеціальним концертом відзначати це свято. Вітаю усіх матерів, усіх жінок і дякую всім, хто подарував життя. Тішимося, що маємо таких талановитих учнів. Можливо, це найбільша подяка батькам, матерям, коли вони бачать, як їхні діти виходять на сцену, читають вірші і співають. Бо що може бути найтеплішим, найкращим подарунком, як не слово добре для мами і подяка. Благослови нас, Божа Мати. Просимо, градуанти.
Благослови нас, Божа Мати! До Тебе, Пресвятая, з квітками ідемо ми, діти, мов до мами. Схиляємося до ніг Твоїх, до шати білої, мов сніг. Благословляй нас, Божа Мати, на славу Богові зростати, на радість людям і батькам, допомагай, пречиста нам.
Не просим скарби й самоцвіті, в них немає щастя в світі, та силу нам дай війти, в чеснотах добрості зрости.
Знання і мудрість дай здобути, збороти всяке лихо люте, і ласку нам святу подай, розвеселити рідний край.
Є у мене голосочок, як срібний дзвіночок, навчіть мене, матусенько, рідне співаночок, навчіть мене співаночок із рідного краю, легше стане мені серденько, як і заспіваю, легше стане мені серденько, як і заспіваю. Ясю і Нусю, любі, де ви там? Я тут, мамуню.
Не вибігайте далеко самі, у лісі небезпечно всюди, з рушницями тут ходять люди, а звірі хитрі та страшні, чатують часом в гущині.
Ау, ау!
За вовк у лісі виє злий? Не бійтесь, не бійтесь, діти мої, сховайтесь, діти, посидьте у цих кущах хвилинку. Я обдурю того вовка, я відведу його від вашого сховку.
Ау, ау, у темному лісі я живу. Від ранку не траву блукаю, великий голод маю. Ось заячий почув я слід, подражмо на обід.
Ні, вовче пані брате, не буду я на тебе ждати.
Я сам тебе наздожену.
Ану, добродію, ану!
Матусю, мамо, де ви де? А хто ж мене додому заведе?
Я знаю, то діти йдуть до гаю, дітей я налякаю, про маму розпитаю.
Івасику, диви, зайченятко, лапками обтирає жабенятко.
Ай, справді, зайчики-побігайчики, не бійтесь, Ясю, ми нічого тобі злого не зробимо.
Кажіть, чи ви в цім гаю не бачили ви матінку мою?
Вона до тебе прийде, не журись, ти лапку дай і усміхнись.
І покажи нам, де найкращі квіти, щоб нам кімнату гарно прикрасити.
Зробити радість матінці своїй, День матері поздоровити їй.
Немає кращих квітів, як отут. Дивіться, як кругом ростуть.
В лузі на леваді квіточок багато, розквіли красою на мамине свято.
Я найкраще у городі тобі стану у пригоді, стану я матусін святом своїм квітом величати.
Я синенький є дзвіночок, ой, прийміть мене віночок, буду радісно дзвеніти для матусі многое літа.
Синя квітка, жовті очі, незабудька з вами хоче розказати про звичаю, діти мами пам'ятають.
Я волошка із пшениці, з української землиці, де годила ще дівчатком наша мама, наша мила.
Не забудьте і про мене, променистого ромена. Мамі б'ється так віненько, золоте моє серденько.
Прошу і мене прийняти, бо усім квіткам я браток, а того, що і хоче мати, щоб любили ми брат брата.
Біг я на поле, на зелене поле, дорога небо, дорога Квіточок, перший свіженький та для тебе, нене, глянь ще не расні, біленьким расні, роса студена, цей квіт дарі за твої труди для тебе, нене.
А вже май, а вже май, зеленіє ліс і гай, всюди гарно, всюди красно, всюди видний Божий рай, всюди гарно, всюди красно, всюди видний Божий рай.
А хто тобі сорочечку так гарно вишив?
Ненька.
А хто тобі дозволив спитати? Такі штанці пошив хороші.
Мати, як я лежав хворий в ліжку, мама ні одного нічку спала. Вони учать нас чесно жити, служити Богу і людей любити.
А, нап- а тепер, напевно, знаю я, що їхня мати добра, як моя.
А скажу вам, діти, що моя матуся наймиліша в світі.
А що той зайчик знає? Він на моїй мамої кращої немає.
Гей! Треба знати, що в кожного своя найкраща мати.
До мене гей, до мене діти, які отут чудові квіти.
Ой, я боюся за дітей, вони пішли у ліс оцей, а Гайовий сказав мені, що вовк з'явився в пустині.
Я стрілець, зробив вовкові кінець.
Ах, слава Богу, що ти збіг йому в дорогу, а діти де?
Не знаю, як хочете, то я їх поскликаю.
Шановна пані, ваші діти, отам в гаю, недалеко звідси. Прошу зі мною, я вас заведу.
Ох, зайчику, веди мене, веди, я йду.
От і гаразд, а ще мені додому час.
Діти мої, не журіться, не плачте, нема вже вовка, я здорова, бач, його нема. Ох, Боже, чи знов трапилося нещастя може? Ні, він лише пішов кудись. Ясю і Нусю, відізвись.
Ой, я, um, ой, я боюся за дітей, вони пішли. Сідаймо, діти, на хвилину, хай я трохи відпочину.
Тож ми часу не гаймо, матусю щиро привітаємо.
За вас ми молимося Богу, за вас благаємо Пресвятого, щоб вам здоров'я, сили дав, щоб щастя, радість вам послав, щоб оминали лихо й пригоди злі, матуся наша, ангел на землі.
Богородице Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна, благословенна ти між жонами.
Сьогоднішній день ми присвячуємо День мами. Концерт приготовила ціла школа, і сьогодні ми клонимось голову перед тобою, українська мамо. Родина – це світло життя. Без родини не було б суспільства, не було б майбутності. Здорові родини є запорукою здорового суспільства. Цілий світ відчув, якою важливою є родина. Це найменша демократична клітина в серці суспільства, яка важлива її роля в громаді. Родинні традиції, родинні зв'язки скріплюють і єднають родини. Вітаю всіх матерів в Україні і бажаю щастя, здоров'я, витривалості і зберігайте українську мову. Як ми зберігаємо в Канаді, так ви можете зберегти в своїй країні. Дякую.